Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, другого січня, і сьогодні у випуску ви побачите. Влучили шахедом. В Есманській громаді росіяни вбили двох людей. Відкритий чемпіонат громади з шахів. Хто святкував перемогу? Гострий в'ялий параліч. У дитини Свеської громади підозра на небезпечну хворобу. З шістнадцятого по тридцяте грудня в Ямполі тривав відкритий чемпіонат громади з шахів. Як повідомляє Ямпільська селищна рада, переможцем турніру став Сергій Сергійко, другим був Павло Ганджа, а третьою – Вікторія Сергійко. В Свеській громаді у дитини запідозрили випадок гострого в'ялого паралічу. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомила завідувачка Ямпільського відділення Шосткинського районного відділу Д У Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ганна Камчатна. У перший день року російські військові вбили двох людей у сусідній Есманській громаді. Росіяни запустили шахед у багатоквартирний житловий будинок. Місцеві говорять, що їх селище зазнавало обстрілів і першого січня минулого року. першого січня близько п'ятнадцятої години російські військові завдали удару по багатоквартирному будинку в селищі Есмань. За даними Сумської обласної військової адміністрації, у будинок влучив безпілотний літальний апарат. Від вибуху загинуло двоє мешканців – Тетяна та Юрій, розповідає Олена, мати чоловіка.
Син і невестка, обоє погибли. Оставили мене одну. Як його жити тепер, чому мене зразу з ними не вбило? А мене тут через город хатка. Почула, що гудить, стала бігти у підвал сюди ж хоч би заховатися. То й не вспіла, добігла до підвала двері. Як хрякнуло дверями, мене відкинуло, впала десь там і все. Їм не встигла крикнути, ні- нічого, нічого, нічого не встигла. Считані секунди, нічого я не встигла з'явити. Я у подв- думала, вони у підвалі, у підвал забігла, їх немає, там усі сусіди, їх немає, я кричать, а їх немає, вже все. І сама опоздала, минутки на три опоздала, щоб їх позвати. Всегда вона чула, всегда вона прислухалася, як так гуділо, такий гул був, як вона не почула цього, я не знаю даже.
Олена розповідає, що її родина мешкала поверхом нижче. У момент вибуху вони святкували Новий рік.
Ми перебували майже всією родиною в цій кімнаті, що нас, нам і врятувало, в принципі, життя. Бо якщо були в сусідній, вона повністю зруйнована, то, мабуть, вже Спіткала б нас би така сама доля, як і наших сусідів, царство їм небесне. У мене був в гостях мій брат, я швиденько схватила за руку брата, свою доньку, і чоловік залишився в шоковому стані в залі. Відтягнула їх від оце, цих всіх уламків, які летіли. Ми впали, як годиться, по квартирі літали іскри, які опікали нам тіло. Ну, тут святкували Новий рік, ми тут проживали, працювали. І, ну, але, на жаль, вже жити тут, як ви бачите, неможливо. Я думаю, що, в принципі, квартира, вона
Мешканець сусідньої квартири Іван розповідає, що за кілька секунд до вибуху помітив у небі два літальні апарати. Один з них раптово змінив курс на їх будинок.
І кажу, один полетів там, взорвався. А це, наче хто на... розвернуло другого, розвернули, це прямо в домик мотував, блядь. Я як стояв коло окна, зразу впав, блядь, ногою вгору, <laughs> такого откинуло. Ну, то одівся, вийшов, о, страха люди. Вона тут валяється, жінка в крові. Ну, скоро під'їхала, погрузили, то у больницю привезли, вона вмерла. А його тут копали, копали, тягали, тягали. А тоді куски, в общем, повикидали. Там страшно дивитися. Такенький вов назбирали в сумку.
Сусід загиблих Тетяни та Юрія Микола розповідає, що подружжя до повномасштабного вторгнення працювало за кордоном.
Загиблі це були подружжя, вони були в Україні, працювали. Після того розвалу виїжджали на заробітки, <clears throat> а тут уже приїхали, як повномасштабно почалось, приїхали вони сюди. Він працьовитий, дуже працьовитий, гарний сусід. Я так як інвалід, після двох інфарктів, він мені все допомагав. Таня, покійна Таня, це дуже гарна жінка. Ну, вона не просто жінка, добра і така, що може підняти, організувати людей. То по каналізації, то по, по двору щось. Все організовувала, вона все, все домовлялася з головою.
Ще одна мешканка будинку Олена розповідає, що російські військові у перший день року били по їх селищу і минулого року. Тоді їй з чоловіком довелось рятуватись у підвалі.
Оце Новий рік. У мого чоловіка день народження було. Вони в тому році вітали і в цьому вітали. По селу, по селу кидали рядом. Вже нічого не жалко, жалко тільки, що люди пострадали, що загинули молоді.
І наостанок про погоду. третього січня на півночі Сумщини погоду визначатиме атмосферний фронт. Хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус тринадцять, мінус вісімнадцять, вдень мінус вісім, мінус тринадцять градусів Цельсію.